Так звана антитерористична операція, яка була започаткована і особисто надав вказівку її розпочинати і проводити колишній голова С Б У Якименко, з вісімнадцятого лютого була запущена ним на виконання. В злочинній змові з паном Якименко діяв пан Захарченко, який одразу після оголошення антитерористичної операції колишнім головою С Б У віддав на це, ми вважаємо, злочинні накази на застосування зброї. Окрім того, під керівництвом Генеральної прокуратури ведеться розслідування і в Службі безпеки встановлено, що саме вісімнадцятого лютого о двадцять третій годині злочинний наказ Якименка почали виконувати і підрозділи Служби безпеки України. сто вісім співробітників Альфи безпосередньо на будинку профспілок з даху у вигляді штурмової групи висаджені були і далі рухались дев'ятий, восьмий, сьомий поверх. Зупинило штурмову групу возгорання приміщення. Діяли зі зброєю, йшли дійсно озброєні по повному. Головне використання зброї, які були на озброєнні, це автоматичні, автоматична зброя, тобто автомати Калашнікова та снайперські гвинтівки. Після того, як возгорання почалося саме в ніч на вісімнадцяте лютого, так само через дах ця штурмова група відійшла. Крім цього, були виставлені також за злочинним наказом Якименка, тепер вже і Захарченка, снайперські групи. Одна з них – сім офіцерів на даху, вулиця Хрещатик, сім дріб одинадцять, друга – Костьольна, будинок номер шість. Обидві групи так само були озброєні бойовими гвинтівками німецького зразка «Блайзер». Обидві мали при собі, бойов-, крім бойової зброї, ясно, що бойові набої. Керівництво операції здійснювалось і вісімнадцятого, і після цього двадцятого лютого додатково так само виставляли снайперські групи, так само у кількості по сім офіцерів, але вже за іншою адресою поблизу адміністрації президента. Розслідуванням встановлено, і Генеральній прокуратурі всі матеріали передані, що стосується і планів, і наказів, і безпосередніх виконавців. Колишнє керівництво спецпідрозділу Альфу, Альфи допитується, співробітничає на даний час зі слідством. Всі співробітники, які брали участь в, або виконували на той час злоки, злочинний наказ колишнього керівника С Б У Якименка, також допитуються слідством. Можемо сьогодні доповісти суспільству і про таке, що Спланована у вигляді антитерористичної операції, фактично організація масових вбивств людей відбувалась безпосередньо і за прямого керівництва колишнього президента Януковича. Генеральна прокуратура виписала і є дозволи на затримання, доставлення до суду і вибрання, обрання міри запобіжного заходу у вигляді арешту і для колишнього президента Януковича, і для колишнього голови С Б У Якименка, і інших організаторів так званої антитерористичної операції, а по суті прикриття для масових вбивств громадян на вулицях Києва під час подій січня-лютого цього року.